Сьогодні поговоримо з вами про післяпологовий огляд. Планово післяпологовий огляд потрібно спланувати через шість тижнів після пологів, якщо вас нічого не турбує або немає ситуацій, при яких потрібно його провести раніше. Ситуації, при яких потрібно проводити більш рано післяпологовий огляд, це зміни характеру або кількості вагінальних виділень, рясні кров'янисті виділення, підвищення температури тіла, болі внизу живота або патологічні виділення з молочних залоз. Якщо все добре, вас нічого не турбує, то сплануйте свій візит до свого гінеколога через шість тижнів після пологів. На ньому ми проговоримо з вами все, як пройшли ваші пологи, стан вашого малюка, дамо вам поради щодо грудного вигодовування. Також проведемо і огляд на гінекологічному кріслі, візьмемо всі потрібні скринінгові обстеження та зробимо У З Д. Також проговоримо вітамінотерапію, проговоримо контрацепцію післяпологову, також більш детально проговоримо, як може змінитися ваше статеве життя. Також можна проговорити проблеми з грудним вигодовуванням, отримати психологічну підтримку і таке інше. Звертайтесь до нас, ми проведемо ваш післяпологовий огляд найбільш комфортно для вас.